І так, другий день у Львові. <laughs> Спроба номер два. <laughs> Все, ми сьогодні їдемо на екскурсію.
Знову іду по Львову, веду розмову, я тет-а-тет. Знову слово по слову, мов випадково відкрив секрет. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. М-м, Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Зранку на львівськім замку зустрічав світанки, кипіла кров. Ранки у Стрийськім парку співав на лавках щось про любов. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. М-м, Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Кава, ах, львівська кава, така ласкава, така п'янка.
Підземелля Львова. Так.
Це ж молодіжі страшно.
Звичайно.
А, а таким як нам, правильно, не страшно ж.
Обережно сходи. Так.
О, тут бачиш, як прохолодою.
Да, ну справжній погреб. Ой, боже, я так і знала, що там буде сидіти чучело.
Господи, Ісус. Що ти стільки років життя зробиш?
Я ж кажу.
Там сестра, ну дивися, там воно миленько.
Да я б таки поняла.
Ну, не, не, не,
Так, мам, давай швидше, бо там попереду это.
не бійся.
Та що я, я нічого не дивлюсь.
Ти зі мною.
Ні, я так розумію, що там просто попереду ще буде якийсь чортик. Так, оце явно тут щось буде сидіть, мабуть. Ні, не сидить, слава Богу, що не сидить. Так.
Ну сиди, то що, сидить.
Ага.
Ти ж знаєш, що це чучело.
Ну да, я, ні, ну я розумом це розумію, а серцем, ой.
Сидить. Так, буде.